На Південноукраїнській атомній електростанції відбулася вже сорок третя зміна постійної моніторингової місії Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ. У рамках цієї ротації двадцять третього червня на ПАЕС відбулася офіційна зустріч нового складу міжнародних експертів із керівництвом підприємства. Під час наради головний інженер філії В П ПАЕС Андрій Фомицький привітав міжнародних спостерігачів та ознайомив їх із поточним станом справ на станції та безпековою ситуацією в Україні загалом.
Радий вас бачити на нашому майданчику. Всегда відкритий до праці. Хочу подякувати команді, що працювала з нами три тижні, за плідну співпрацю. Також привітати нову команду, яка буде співпрацювати з нами. Наразі хочу доповісти про поточний стан нашого об'єкту.
Представники попередньої місії традиційно підбили підсумки роботи, обговорили результати спостереження за напрямами, що сприяють підтриманню ядерної безпеки та захищеності на АЕС. Упродовж останніх трьох тижнів експерти здійснювали обходи та огляди обладнання, спілкувалися з персоналом ПАЕС.
I can say that uh,
Я можу сказати, що Південноукраїнська атомна електростанція перебуває у безпечних руках. Я дуже радий, що я працював з дуже високопрофесійною і дуже кваліфікованою командою. Я вже побував і на інших українських станціях, і залюбки побував би на них і у мирні часи.
Новій команді експертів МАГАТЕ побажали легкого старту на ПАЕС, плідної співпраці та ефективного моніторингу. Постійна присутність місії, за словами енергетиків, є запорукою прозорості та міжнародної довіри до безпечної роботи українських атомних станцій в умовах війни.